Літо, літечко, нарешті змилостивилось і почалось по-справжньому, спекою, сонечком, прогрітими фруктами та ягодами і овочами. Поверталась я днями на квартиру, де живу, і побачила, що з яблуні, яка росте при дорозі, нападало багато яблук в траву і прямо на дорогу, на асфальт, прямо під ноги. Я нахилилась, підняла яблучко, побачила, що бочок такий вдарений, аж коричневий. Яблуко прогріте, віддає свої пахощі. Я вдохнула ці пахощі і подумала, що час збирати фруктовий кошик, парфумерний фруктовий кошик. Тому запрошую вас, дорогі мої україночки, українці та наші друзі, до свого нового відео. Вітаю вас канал ZhinkaAromat і я Світлана. Збирати буду у свій парфумерний фруктовий кошик різні фрукти, які тільки можна віднайти в парфумах. І розпочну саме з ноти червоного яблука. Цікаво? Залишайтесь. Саме те підняте мною яблучко, яке і стало е, моїм натхненням для цього відео, для цієї рубрики, я для себе асоціюю з ароматом від бренду Jeanne Arthes, доволі бюджетного французького бренду, і ось цього прекрасного червоного флакону. Аромат називається Vanille sa Pomme d'amour, ваніль та її яблучко кохання. Це серія Бум. Для мене це солодке червоне яблуко, яке ударилось і покоричневів бочок, і оцей сок, але в нього додали ванілі. В цьому ароматі є, звісно, ваніль, є червоне яблучко, є апельсинчик, яке, який приносить таку свою родзиночку, є праліне. Універсальний аромат. Він у мене парфум за запитом. Інколи мені хочеться його як піжамний аромат, інколи просто ось робочий день і хочеться оцієї ванільної, солодкавої яблучної милоти. Я його наношу влітку, взимку, будь-коли. Я його так і називаю. Яблучко за запитом. Думаю, що багато хто знайомився з цим ароматом. Навіть хто не купував, є можливість затестити це в мережі магазину Єва, здається.
Ось таке миленьке червоненьке яблучко на перший день, тому що яблучок у мене буде сім, ну скажімо так, на кожен день тижня. А я ж не сказала, що оці яблучка і є звідти, які я назбирала в траві під деревом. І друге яблучко буде у мене від бренду Hermès. Називається цей аромат Un jardin sur le toit. Сад на даху. У мене від Левант зі сліпих затестів від пані Оксани. Я познайомилась з цим садом на даху в січні-лютому. І тоді я сприймала його ем, такою своєрідною парфумерною цукеркою, е, навіть відчувала цитруси, які тут принаймні не заявлені. Зараз спеку для мене це таке дивне поєднання зелені і солодкості. Солодкість ця від червоного яблука, від солодкої груші, від магнолії, яку я взимку почула, саме магнолію, від троянди. Але для мене це поєднання дещо таке дивне. Я люблю зелені аромати, і у мене є свій список улюбленців зелених саме на літо. Але от його я не бачу в цьому списку, саме через поєднання зелені з солодкістю. Цікаве червоне яблучко серед зелені, серед квітів, але, скажімо так, не зовсім моє. Флакон я б, мабуть, не хотіла, ну хіба що для колекції. Наступне яблучко. Легке, солодке. Воно у мене в фірмовому семплі від бренду Lanvin Modern Princess. Сучасна принцеса. Ох, ця принцеса! Вона солодка, вона свіжа, вона наповнена повітрям, вона наповнена енергією, молодістю, запашна, універсальна, компліментарна, не за всі гроші світу. Звісно, зараз аромати подорожчали відчутно, але цю чудову принцесу можна знайти і за вісімсот гривень. Красивий аромат. Він у мене асоціюється з такими молодими, енергійними дівчатами. Дійсно сучасна принцеса. А ось четверте яблучко в такому червоному красивому флаконі – це In Red в червоному від французького бренду Mauboussin.
Мобусен, як на мій смак, створили зимове, тверде, але солодкаве яблучко. Воно з терпкуватістю. Цей аромат порівнюють або відправляють в бік до Baccarat Rouge п'ятсот сорок. На мій смак тут немає ні йодистості, ні полуниць-суниць. Для мене саме ось таке терпкувате солодке яблуко. Тут також заявлені, крім червоного яблука, і чорна смородина, і праліне, і червоний піон, і троянда, і нектарин, здається, тут є. І все це таке красиве, хрумке, терпкувате, не ось таке літнє, а саме зимове яблуко. Знаю, що дехто з тих, хто купив цей аромат, особливо в тревелах, скаржились на його стійкість, що зовсім не тримається, що зовсім немає аромату. У мене придбаний флакон трішечки раніше до таких подій. Він у мене доволі стійкий, п'ять-шість годин це точно. Гарно тримається на волоссі, на одязі. В таку погоду, в спекотну, в літню, злітає, звісно, швидше, але я його полюбляю носити восени та взимку. Таке червоне яблучко від Mauboussin. Є червоне яблучко і в ароматі від бренду Montana Parfum de femme, парфум жінки. Концентрація туалетна вода. Але тут червоне яблучко, воно розчиняється в квітах. Тут є ірис, тут є жасмин, тут є фрезія і ще квіти. А я закохалась в цей аромат через неймовірні пачулі. Якщо ви любите напрямок ароматів в бік Коко Мадмуазель, то це перлинка цього напрямку. Пачулі тут неймовірні. Вони такі амброві пачулі, наповнені свіжістю. Красивий аромат. Він так гарно тримається. Я чую його весь день. Це аромат для мене і в пир, і в мир, і в добрі люди, під любий настрій. І навіть його цей колір, можливо, не передає відео, він такого гарного бурштинового кольору, цей аромат.
Красивий, красивий, як і цей флакончик, як і цей колір, як і людина, яка мені його подарувала. Є у мене ще два яблучка, і вони від нашої української парфумерної художниці Ксандри Осініної та бренду Чар-Зілля. Бурштинове намисто. У мене ось такий пробничок, фіолочка, у мене є цілий набірчик ароматів від Чар-Зілля. Звісно, цей аромат, він більше про бурштин, про амбру, про смоли. Але тут, крім смол, амбри, деревини, мускусу, є і яблуко. На сайті Чар-Зілля не зазначено, яке саме – зелене чи червоне. Я його сприймаю більше в бік червоного яблука. Так, воно не дуже соковите, воно не дуже запашне, але для мене це червоне яблуко. І, можливо, якщо так уявити таку картину, намистини цього намиста з бурштину, з амбри, яка ще не скам'яніла, вона така ще, знаєте, пластична. Від неї дуже чути аромат. І ці намистини, вони падають на гілку з червоними яблуками. Ось така у мене малюється картина. І сьоме яблучко – це аромат «Партизанська любов». Я коли з ним знайомилась в холод взимку, сприймала його дещо, скажімо так, більш строго, стримано. Мені трошки це навіювало партизанську любов, але якісь дуже неспокійні часи. На перший план виходили оці неспокійні часи. Зараз, влітку і в дуже таку гарну температуру, він мені розкрився зовсім по-іншому. Він мені розкрився позитивно. Це зелень, це неймовірна зелень від початку, це й трава, зелене листя, полин, свіжо скошене сіно, злегка підв'ялене вже сіно. Тут, здається, заявлена календула, і от є оцей, коли ти знаєш, що там є календула, ти її сприймаєш разом з цією зеленню. Дуже такий гарний зелений аромат, і мені малюється картина. Галявина лісу, ліс ем, не хвойний, листяний, уже галявинка, ліс закінчується, і йдуть оці трави, високі трави, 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 десь полин, десь якась інша трава. Навряд чи десь на галявині росла календула, але хай росте. Ми ж малюємо картину.
І ось на цій галявині стоїть яблуня, дика яблуня з червоними невеличкими яблучками. Вона обдувалася вітром, вона сповнена повітрям, а під яблунею сидить він. Сидить він, пропахлий лісом, пропахлий димом від багаття, і надкусує це маленьке червоне яблуко. Воно, можливо, не неможливо, воно не солодке, не таке, як з саду, воно терпке, але воно свіже, воно несе в собі літо, а до нього біжить вона, така ж пропахла лісом, травами, багаттям. І оцей смак лісового яблучка разом з димом вона буде відчувати на своїх губах після поцілунку. Я намалювала ось таку картину, хоча зовсім не вмію малювати по життю. Але наша парфумерна художниця Олександра Осініна спонукала мене малювати словами. Дякую вам, дорогі мої українці, що додивились це відео до кінця. Дякую всім, хто поставив вподобайку, підтримав це відео коментарем, своєю увагою, приділеним часом українців. Тримаймося один одного. Тримаймося один одного та віримо Збройним силам України. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А в моєму парфумерному фруктовому кошику далі буде.